Доброго дня, дітки! Малята, чому сьогодні затримуються наші знайомі Іванко і Марічка? Може, в них щось трапилось? А ось і вони. Доброго ранку, Іванко і Марічка. Дітки, подивіться, вони сьогодні якісь не такі, схвильовані, знервовані. Давайте запитаємо, що ж трапилось у вас, Іванко і Марічка? Дітки, Марічка говорить, що в них захворіла бабуся, і її треба відвести до лікарні, а вони не знають, як це зробити. Давайте їм допоможемо. А спочатку їх заспокоїмо. Треба звернутися до них і сказати: не нервуйтеся, не хвилюйтеся, все буде добре. Давайте ще раз повторимо. Не нервуйтеся, не хвилюйтеся, все буде добре. Дітки, а поміркуйте, будь ласка, як ми можемо допомогти Іванці та Марічці? Так, треба бабусю відвести до лікарні. А як називається та машина, що відвозить хворих до лікарні? Так, ця машина називається швидка допомога. Іванко і Марічка викличуть за номером сто три ось таку машину. Дітки, а хто запам'ятав, як вона називається? Давайте ще раз повторимо. Швидка допомога. Швидка допомога відноситься до машин спеціального призначення. А як називається ця машина? Так, це пожежна машина. Вона допомагає гасити пожежу і рятує людей. А як ви гадаєте, хто керує пожежною машиною? Так, пожежною машиною керує водій. А пригадайте, як називається ця машина? Правильно, це поліцейська машина. А хто на ній їздить? Правильно, поліція. Ця машина допомагає поліції слідкувати за порядком.
А тепер подивіться на екран і пригадайте, будь ласка, як називається ця машина? Правильно, це сміттєвоз. А яку роботу виконує сміттєвоз? Вірно, він вивозить сміття. Дітки, а це панелевоз. Він перевозить панелі для будівництва будинків. А цей автомобіль, дітки, називається бетономішалка. Як ви гадаєте, яку роботу виконує бетономішалка? Бетономішалка допомагає мішати бетон, розмішувати. А як називається людина, яка керує і панелевозом, і бетономішалкою, і сміттєвозом? Так, ними керують шофери. Якщо машини постійно виконують якусь спеціальну роботу, то їх можна назвати спеціальний транспорт. Давайте ще раз разом скажемо, який це транспорт. Це спеціальний транспорт. Дітки, подивіться, ви бачите перед собою пожежну машину, поліцейську машину та машину швидкої допомоги. Поміркуйте, як вони вміють рухатися. Так, вони рухаються швидко. А ще можна сказати миттєво, вчасно. Давайте ще раз скажемо, як рухається цей спеціальний транспорт. Він рухається миттєво, швидко, вчасно. А зараз, малятка, пригадайте, який ще спеціальний транспорт ви бачите кожного дня на дорогах нашого міста. Так, ви дуже уважні. Ми щодня можемо бачити на дорогах нашого міста молоковоз, хлібовоз, сміттєвоз. Це також спеціальний транспорт. Увесь спеціальний транспорт має важливе значення, а більшість із нього ще й складну назву. Давайте дуже повільно скажемо слово назву машини молоковоз. Молоковоз.
Воз. Ви помітили, із яких частинок складається це довге слово назва? Тут заховались два слова – молоко і воз. Дітки, той транспорт, що возить молоко, називається молоковоз. А це сміттєвоз. Давайте також промовимо повільно слово, слово назву цієї машини. Сміттєвоз. Тут також заховались два слова. Сміття, воз. Ця машина називається сміттєвоз. А ця машина називається водовоз. Давайте промовимо також повільно. Водовоз. Цей автомобіль возить воду і називається водовоз. А це панелевоз. Давайте разом скажемо панелевоз. Той транспорт, що возить панелі, називається панелевоз. Ну, я гадаю, звичайно ж, ви пізнали цю машину. Це хлібовоз. Хлібовоз. Автомобіль, що возить хліб, називається хлібовоз. Молодці, дітки, ви чудово впорались. Наше місто дуже велике і всім потрібна допомога. Зараз будемо вчитися утворювати нові слова. Подумайте, як правильно сказати, якщо декілька людей з різних будинків викликали лікаря і він до всіх ходив. Можна сказати, обходив хворих. А ще можна сказати, лікар на автомобілі швидкої допомоги об'їхав хворих. Дітки, ви так багато дізналися про спеціальний транспорт, що настав час скласти невеличке оповідання про нього. А складати будемо за таким планом.
Спочатку треба вибрати машину спеціального призначення, яка сподобалась вам. Потім назвати, що це за машина і з чого складається. Далі, хто керує нею, кого або що перевозить. Я пропоную вам послухати моє оповідання, а потім скласти свої. Це молоковоз. Велика машина має цистерну й кабіну. Молоковозом керує шофер. Машина перевозить молоко. Це дуже необхідна машина. Дітки, я буду чекати ваших розповідей про транспорт спеціального призначення. Сьогодні наше заняття добігає до кінця. Ми з вами вчились утворювати нові слова за допомогою іменника і дієслова. Наприклад, ми з вами утворювали хлібовоз за допомогою хліб возити, молоковоз за допомогою молоко возити та інші слова. Ви були великі молодці. Нагадаю ще раз, що я з нетерпінням буду чекати відео з вашими розповідями про автомобіль спецпризначення. А на цьому наше заняття закінчується. Я кажу вам до побачення.